На захисті рятувальників п'ятнадцять бронежилетів від компанії «Метінвест» для працівників Де Ес Ен Ес у Запорізькій області передав призер Олімпійських ігор з плавання Денис Силантьєв.
Дякую вам за вашу працю, дякую хлопцям за те, що, ризикуючи життям, вони все одно виконують свою роботу і хочу, щоб вони живими поверталися додому після своєї праці. Дякую.
За час повномасштабної війни в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова компанія «Метінвест» передала цивільним та військовим понад сто п'ятдесят тисяч бронежилетів.
Працюємо разом з представниками і Де Ес Ен Ес, і військовими лікарями, і нашими військовими. Передаємо бронежилети, каски, дрони, все, що потрібно, все, що потребує, медичне обладнання.
Бронежилети важать до дев'яти кілограм, мають високий четвертий клас захисту. Ними екіпірують рятувальників Де Ес Ен Ес, які працюють у прифронтових містах та селах Запорізької області.
Ці бронежилети будуть розподілені по всім підрозділам нашого запорізького гарнізону, в яких являється, є наявна необхідність щодо оновлення існуючих бронежилетів.
Рятувальники кажуть, під час ліквідації наслідків обстрілів потребують надійного захисту, бо ворог підступний.
Коли Де Ес Ен Ес виїжджали на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, а саме ракетних обстрілів, вони, ну, скажімо так, бачили, що працюємо, і були нанесені ще повторні обстріли. Там дуже небезпечно, тому там так само може як і прилетіти, або вже можуть бути різні уламки, які можуть здетонувати, або ще щось.
Допомога в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова триває. Метінвест і надалі забезпечуватиме захисників, правоохоронців, рятувальників всім необхідним.
В цьому році ми переможемо.
Якщо надо, ми зробимо все для нашої перемоги, і якщо потрібно буде, будемо вам приїжджати і давати ще стільки, скільки потрібно вам бронежилетів.
Тому велике вам дякую.